Привіт! І це відео, що у мене в телефоні. Це доволі таки стара ідея відео, але доволі таки популярна. Не буду довго затягувати початок, показую, що у мене в телефоні. Почну з того, що у мене iPhone вісім плюс. Він вже доволі таки старий, йому вже чотири-п'ять років, на день народження, це десяте листопада, ще плюс один факт про мене вам в копілочку. Планую собі купити новий телефон. Думаю, iPhone тринадцять, чотирнадцять, щось таке. Зайду в настройки, покажу вам про пристрій більше. Назва iPhone вісім плюс, версія iOS шістнадцять крапка п'ять крапка один. iOS я змінюю просто завжди, коли приходить оновлення П З. Він у мене йде на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, але вже вільно сто сім. Йому вже п'ять років і пам'яті багато вже немає. Ви самі бачите, що тисяча чотириста двадцять фотографій, двісті сімдесят відео і двадцять п'ять програм, а це, як би мовити, немало. Налаштування це не цікаво, тільки показала вам більше про пристрій. Йдемо далі. Почну спочатку, це у мене календар. Не думаю, що це цікаво, пошта, на яку приходять повідомлення, нотатки, ну, у них я деколи завжди там щось записую. Годинник, налаштування, карти, здоров'я. Такими програмами, як карти, здоров'я, гаманець, локатор, iTunes Store, фітнес, я не користуюсь. Тому що, ну, вони мені не потрібні, але вони є на телефоні, хай будуть. Да. Також у мене є здоров'я, гаманець, Wearfit Pro – це від мого старого годинника, який я, на жаль, втопила у воді. Клас. Задовго його потримала, тримала його щось п'ять хвилин і просто натекло у нього води. Я і рукожопість. Також є Freeform, це така дошка, якщо я не помиляюсь, як малювати так. От, просто підпишіться. Послання для вас. Нічого ж тут такі закарляки, ви головне підпишіться. Також є до Apple Watch програма «Погода», нею також доволі таки часто користуюсь. Локатор, iTunes Store, це все не цікаво, фітнес, файли мої, всі просто. Також тут є утиліти. Я сюди кинула деякі програми, якими я користуюсь, але надзвичайно рідко. Диктофон, лупою я взагалі не користуюсь. В калькулятор я не заходжу, там не розблоковую телефон, не шукаю, де ця папка, не заходжу в неї і ось так в калькулятор. Я в калькулятор собі заходжу ось так. Просто підношу ось так догори і тут є калькулятор. Також я сюди кинула InShot, монтую для вас відосики я в CapCut. InShot, рідко дуже його використовую. І YouTube студія, доволі таки часто нею користуюсь, дивлюсь свою активність у YouTube. Є Gmail, пошта, музика. Не думайте, що це музика, це просто такі дві програмки, щоб класти рінгтони на iPhone. Ну, типу, коли до мене дзвонять, щоб грала мелодія, яка я захочу. От. Лайки я там не сиджу і не знімаю.
Наблюдаю за своєю подругою Олюнчик, підписуйтесь на її YouTube канал, десь тут зараз на екрані вискочить. І ось ще її лайк. Також підписуйтесь. Вона сюди активно знімає. Це програма Zip Life від мого годинника Mi Band п'ять. Facebook, в ньому я сиджу ну дуже-дуже рідко, але він у мене є, тому що мене деколи там вітають на день народження, там, і мені завжди треба відписати, для кого жиза, ставте лайк. Я просто не люблю той Facebook, але він у мене є. Клас. Також у мене тут є всі контакти. Музика. Це одне з самого цікавого, що у мене тут є. Ну, не тільки воно. Музику я просто обожнюю, я готова її слухати день і ніч. Так. Я слухаю різних виконавців, групи, Жадан і Собаки, моя улюблена. Океан Ельзи люблю, як ви бачите, тут купа їхніх пісень. І також люблю слухати Скрябіна дуже сильно. І все цвіт, ну, люблю такі групи сучасні. Вони не сучасні, вони вже доволі таки старі ці групи, але ну, мені вони дуже сильно подобаються. Ще один факт про мене, яку я люблю слухати музику. А так то я слухаю різні пісні, майже всі українські, тільки ось тут є англійські, тому що мені з них легше вчити англійську мову. От. І тут є такі як веселі пісні, різні, просто від А до Я. Я їх всіх слухаю просто, я кайфую від них. Музику я просто обожнюю. Також Safari, я нею я дуже часто користуюсь, повідомлення. І тут же цікавіше ця вкладка. Тут же в мене інстаграмчик. Тут я переписуюсь зі своїми друзями, спілкуюсь, наблюдаю за їхнім життям, вони наблюдають за моїм. Ось мій інстаграмчик, підписуйтесь, не пожалієте, тут майже триста підписників, давайте доб'ємо. Ось так виглядає мій інстаграмчик, тут деколи виходять сторіси цікаві. Тут так нормальненько є фоток, дев'ять дописів. Заходьте, лайкайте, підписуйтесь, буду всім дуже-дуже вдячна. Також у мене є Телеграм, тут також спілкуюся зі своїми друзями. Тік-Ток, тут я також часто залипаю. Я думаю, Тік-Ток з вас багато хто знає. Вчора, до речі, у мене тут вийшло перше відео. Ось так мій Тік-Ток називається. Юзер десять двадцять вісімнадцять сімнадцять шістсот тридцять вісім. Вчора вийшло перше відео, також є відео в чернетках. Також є Snapchat, я думаю, багато хто з вас знає цю програму. Там масочки різні, можна просто відосики знімати. Класна програмка, часто нею користуюсь. Також є галерея, тут у мене просто дуже багато фотографій, просто дофіга. Камера є. У камері є дуже багато режимів, я думаю, користувачі айфону мене розуміють. Тут є прям дуже-дуже багато. О, друг написав. <laughs> Вчасно, знаєте. <laughs> Написав салам алейкум, це таке наше привітаннячко. Ну, він завжди так пише. Мене це трохи підбільшує. Неважливо.
Також є просто favorite програма, це ютубчик. Підписуйтесь на мій YouTube канал, дивіться, як я стараюсь для вас. Тут дуже багато переглядів, я дуже рада. Тут же двісті двадцять на влозі ось цьому.
Я просто дуже рада, у нас бомбовий перегляд, актив, все бомба.
Дуже круто, я дуже сильно рада. Ось мій канал. Недавно я змінила тут фотку. Також є моя подруга Олюнчик. Ого, в неї тридцять п'ять підписників, недавно було тридцять чотири. Я вітаю її, вона дивиться, певно, це відео. Вітаю тебе, Оля. В неї тут також бомбезний актив. Підписуйтесь, ми двоє для вас дуже сильно стараємось. Далі є Viber, тут я дуже рідко користуюсь, але користуюсь, ну, кожен день заходжу, але переважно переписуюсь в Телеграмі та в Інстаграмі. Тут тільки м, шкільні групи і з Олею тут спілкуємось. Далі тут у мене є ось така папочка. Тут є ось така програмка Brainly, це для школи. Класна програмка, також тут є звичайний перекладач, перекладає просто по всіх мовах світу. От. Месенджер я тут також рідко сиджу, прям дуже рідко, тут мені приходять деякі повідомлення. Не люблю цю програму. Google я ним також доволі таки рідко користуюсь, тому що більше я користуюсь Safari. От, Chrome є, я там взагалі не заходжу, але він в мене є. І Photomath – це така програмка, щоб рішати приклади більше на математику, алгебру, бачите, тут є букви, там ікси, ігреки і це все. От. Далі у мене є мій самий улюблений CapCut, де я монтую вам відосики, роблю вам контент. От. Класна програма дуже. Далі є моя улюблена гра, це Free Fire. Можливо, ви скажете, що вона хлопчача, але я люблю її грати. Майнкрафт, на жаль, у мене на айфоні йде тільки платний, а я не дуже хочу платити гроші і грати. Тому я граю його зазвичай на маминім телефоні. Якщо ви хочете щось про Майнкрафт чи про Free Fire, ставте лайки, я обов'язково знімлю. Тому що в мене вже була така ідейка зняти для вас щось з ігор. App Store, де я качаю всі свої ігри, програми, просто, ну, не думаю, що це цікава така програма, але вона потрібна дуже. І ось така ще гра Дурень. Це звичайна гра карти. Тут просто собі заходиш, робиш відповідну суму, яку ти хочеш грати, і просто граєш карти. Ну, зараз мені прийдеться дограти, щоб не програти сто гривень. десять і десять б'ємо. Ха, так скоренько. Я зараз тут для вас зроблю таймлапс, щоб ви скоренько подивилися, як ми граємо, щоб не затягувати довго це відео через карти. Да, тому що вже зайшло в гру. Ну, а я як завжди.
Цей чувак здався. Є, друзі, я виграла вже два рази. Також забула вам показати свою заставку, але я думаю, ви вже всі її прекрасно побачили. Це ось такий фон лавандовий, мій улюблений колір, і також м'ятний колір я дуже полюбила просто недавно. Ну, не м'ятний, а бірюзовий, простіше кажучи. Такий лавандовий фон, червоні сердечка і жовті зірочки. Ось все, в принципі, що є в моєму телефоні. Таке було відео, надіюсь, вам сподобалось. Дуже для вас стараюсь, чекайте, вже завтра я їду в Польщу, завтра вже буде влог з дороги, а там чекайте офігенних влогів, тому що швидше за все, що я буду багато де купатись, піду в аквапарк, на озеро, буду гуляти, чекайте дуже-дуже крутих влогів. Я там буду приблизно два тижні, відосиків буде нормально так. Тому чекайте. Таке було відео. Всім па-па-па-па!